Привіт! Усіх рада вітати. Так, друзі, маємо сьогодні неділю. Тепло, сонячно, навіть можна сказати, жарко. Але тим не менше, ми вже маємо після обіду, вже навіть <laughs> більше до вечора. Година десь 5 зараз. Ми зібралися з чоловіком, їдемо на рибалку. Він їде, а я з ним. <laughs> Він, може, щось злапає, а я буду як група підтримки. Тому вирушаємо. Недалеко їдемо тут, через село, можна сказати. Недалеко. Вас беру з собою, йдемо, може, щось нині злапаємо, <laughs> може, щось зловимо. Гайда, розпочинаємо недільку. Добрий день. То ти ж сачок береш? На, видите, що видно, то дуже серйозно. То <laughs> сачок бере. Маємо злапати велику рибу. Ти привітався? Ось так. То маємо злапати. Ой! Ой, ні, ні, ні. Треба міка закрити. Велику рибку. Правда, хробаків не маємо. На що будеш лапати?
На вишню.
На вишню. Зараз піде нарве вишню. Пляшка води. Бо хочеться пити. Такої жара, літо. Їдемо помаленьку. Заїхати в магазин, купити соняшнику, щось дзьобати. Бо я <laughs> до пори до часу ходжу, ходжу, заглядаю, поки він лапає, а потім вже мені набридає. Я вже тоді сідаю, включаю собі якесь кіно, беру соняшник та й дзьобаю, дзьобаю, сижу. Ну скільки можеш дивитися на той поплавок і на ту вудку? А ще як клює, то ще є ентузіазм. Але якщо не клює і сидіти, просто дивитися, то мені так набридає. Я хочу якогось цього дійства. <laughs> Хочу, щоб щось зробилося. І немає такого терпцю довго сидіти. А він довго може сидіти. 2-3 години навіть не клює, він сидить, дивиться. Я ні, не маю до того всього терпцю. Хочу, аби щось клювало, не клювало, то все, їдемо додому. А так візьму собі соняшник, візьму собі, включу якесь кіно. А мені скорше час проходить. Або так ні, так дуже сумно. А ми їдемо. Ще трошки і приїдемо. Це річка, друзі, ми приїхали на річку. Там внизу є річка.
Серед.
Серед? То не гнізно?
Серед.
А, я думала, що гнізно. А з тої сторони, о, тихо, дуже скаче. Соя посаджена. Ми доїжджаємо. Так, кінцева зупинка, станція Виходи.
Там монастир.
Отам вверху монастир, друзі. Ось туди, де ми їздимо. Ось туди. Чи там?
Що він мене? Там того року була кукуруза. Ми приїжджали тут на рибалку, була кукуруза. А це. А отам річка туди, в ту сторону. Зараз. І чоловік йде велику рибу лапати. Йду його підтримувати в цій нелегкій справі.
Ти в машині?
Ні, а може закривай машину, я йду з тобою.
Я вже казав, що в кропиві даю.
Ну. Або він таке щось шукає кропивину, та щось таке на вільній території, знаєте, такі широкі, а то він. Йой, та машина, люди. Тільки шкода, що я так вчора поцювала її.
Що таке?
Ну що таке? Ти так заїхав. Зараз йдемо. А сонце пече. Хоча вже 6 година десь доходить. Сонце пече страшне. О, о, о. То що треба на то рибальське місце попасти. То що треба ниць. Хащі, хащі. То, чекайте, друзі, щоб я тут не перевернулася. То не можна здавати рибальське місце. Кожен рибак має своє місце. Чекай, зараз йдемо. Матінко злота, то поки залізеш до того рибальського місця. Ого, як вода відійшла. А це ж нам того року тако було, ми були, правда? А чо так? За рахунок чого?
Сухо. Сухо.
Угу.
Нема дощів.
Ну, того року були, то ще отако все, все, все була вода. Тепер вже нема, все. Так, так. А ти стільчик не взяв?
Взяв.
То давай я буду сідала. А тобі на що?
Ну так, я ж собі взяв.
А я де сяду? Давай. А люди. Жаба, ця. Пташка з гори полетіла, жаба настрашилася, скочила. Все, ми чекаємо. Все. Ми щось піймаємо. Ну, принаймні будемо намагатися. Принаймні будемо намагалися. Ой, друзі, дивіться, що я бачу, що я бачу.
Маленька видно.
Видра. Вона сюди пливе? Ні. Ти бий її вудком по голові, якщо той. Дивіться.
Та вона сама тебе буде боялася.
Йой. Ага, диви, як пливе собі вільно. Вам скажу. Я вже годину часу відсиділа на креселку, війна. Тримайте. Прямий ефір провела. А нас ніс не клює. Раз клюнула і все.
Нема. Ні рибки, нічого нема. Вона кидається, видно, що кидається тако по цьому, але нема. Нас не попадало. Я вилажу. Я вилажу з тих хащів. То до гори, до гори. А в мене хребет болить, то що думаєте? Я чекала, чекала, сиділа, сиділа. Ніс не злапали. Я йду до машини. Я йду до машини, маю там соняшник. Я собі сяду, та й буду дивилася якесь кіно, та й буду той. Дзьобала соняшник. Та й все. А чоловік, якщо щось злапає, то я покажу. Або може ми переїдемо на другу локацію, бо тут дуже вода впала, друзі. О, зараз. А де аж там лишили машину. А на сонці трохи зараз напеклася, певно вже. А довкола ні душі. Ну ми два рибалки, більше нікогіську. Добре. Мій рибалка вже є, так?
Так.
Злапав рибку?
Ні.
Жодної.
Жодної.
Ми переїжджаємо в другу сторону, чи ми їдемо додому?
Ще то далі одне місце пробуємо.
Ще попробуємо. Бачите, ми не здаємося, так? Їдемо далі. Ну що, нема тут місця. Ми вже приїхали далі. Може, туди далі переїхати?
Подивимось далі.
Їдемо далі. Може, там далі є яке місце? О, того є.
Да, тут течія дуже.
Течія дуже, так? О, а який обрив. Який обрив і зразу течія. Яка, ого. Якщо зараз запутається той гачок, треба буде жилку рвати, бо не дістанеш звідси. Нема? Це налапали. Їдемо додому, нема місця. Нема рибальського місця. Все. О, тепер вже є. Чіпси, ці, соняшник, все з собою. Що, ти далі йдеш?
А йду тут. Ну, 300 метрів перейти.
Чоловік йде, он, друзі, бачите, де ті дерева великі. То там тихенько, то що сварився? Там є своя річечка. Каже, з таким успіхом так далеко їхав, міг би тут посидіти. Але їхав, їхав. Був, був.
Так, там більша річка.
Так, там більша річка, тут менша.
Та річка, в яку наша впадає.
Так. Нехай йде, може тут хоч щось злапає черепасі. Добре, друзі, ось така в нас була сьогодні неділька. Ну, чого ти так гониш? Тішиться, ой, радості, тішиться.
Не взяли. Де-де-де. Як торпедо. Літає, як торпедо. Добре, всім гарного вечора, спокійного, тихого, мирного, доброї всім ніченьки. Дякую щиро всім за спілкування, хто сьогодні був на стрімі. Бо я так неждано, негадано, що вийшла сьогодні в прямий ефір. Трошки побула. Так що всім дякую щиро за спілкування. Все. Спокійної нічки, друзі. Так. І до завтра. З новими силами до роботи. Все, па-па усім. Тат.
Па-па.
А він далі на рибку. Може, щось полює. Па.